Понеділок, 8 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні вранці росіяни завдали ракетного удару по Хмельниччині. В області працювала протиповітряна оборона. Наші захисники збили дві ворожі цілі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас окупанти вдарили по об'єкту інфраструктури на території Хмельницької громади. Загинуло двоє людей.
Маємо терористичну атаку по одному з об'єктів інфраструктури, маємо пошкодження будівель і, на превеликий жаль, маємо двох загиблих цивільних чоловіків. Чоловік 1947 року народження, чоловік 1964 року народження. В процесі проведення рятувальної операції їх тіла дістали з-під завалів, тому щиро співчуваю родинам, які втратили найрідніших. Те, що стосується пошкодження безпосередньо інфраструктури комунальної, в нас були пошкодження незначні тільки повітряних ліній для зовнішнього освітлення. Вони буквально сьогодні будуть там в небагатьох місцях відновлені. Були пошкодження вікон в одному з навчальних закладів і було незначні пошкодження вікон в кількох будинках, багатоквартирних, індивідуальних і в кількох промислових об'єктах. Пошкодження насправді незначні, вони максимально швидко будуть усунуті і все повернеться до, скажімо так, звичного режиму роботи.
У повітряних силах повідомили, що починаючи з ночі росіяни випустили по Україні 8 шахедів та 51 ракету. Це різні види, в тому числі й кинджали. ППО знищила 26 цілей. Після ранкової ракетної атаки у Хмельницькому частково перекрили рух транспорту на одній із вулиць у південно-західному мікрорайоні. На деякий час довелося змінити і маршрути тролейбусів, автобусів та бусів.
Змінено рух тролейбусних маршрутів 2А, 4, 4А, 7, 7А, 11, 11А, 16 та 17. Вони здійснюють рух по вулиці Кам'янецькій, Тернопільській, потім здійснюють поворот на вулицю Молодіжну, далі здійснюють рух по Інститутській і далі вже їдуть за маршрутами. Також змінено рух автобусних маршрутів 26, 35 та 49А. Вони здійснюють свій рух по Львівському шосе, потім здійснюють поворот на вулицю Пулія, колишня Хотовицького, і далі вже з виїздом з вулиці Інститутської здійснюють рух по маршруту. Також змінили свій рух маршрут номер 21 та 51. Вони здійснюють розворот в районі перехрестя вулиць Інститутської та Молодіжної. І далі вже повертаються по Інститутській по маршруту. Змінили також маршрути 22, 29, 29А та 47. Вони здійснюють рух по вулиці Інститутській, здійснюють поворот правий на вулицю Пулюя, І здійснюючи рух по Львівському шосе, далі здійснюють по маршруту.
Починаючи з опівдня, транспорт курсує у звичному режимі. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Пашинського. Після початку повномасштабної війни він повернувся з-за кордону і пішов до війська добровольцем. Понад півтора року воював під Авдіївкою, був водієм-слюсарем. З 25 листопада вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно тіло героя вдалося повернути додому. Поховали Олександра Пашинського на кладовищі мікрорайону Гречани. Йому навіки 53.
Він працював трішки за кордоном, а як тільки почалися події в Україні, він одразу повернувся в Україну, щоб її захищати. І з перших днів він воював за нас, за наш мир, за нашу землю. Ми разом виросли в одному будинку, квартира напроти квартири. Всі свята, всі дні народження, все було разом. Крім усмішки, от зараз найсвітліше, це його усмішка, це його блакитні очі. У нього залишилося дві доньки, мама залишилася старенька, сестра залишилася, жінка, племінники дуже хороші теж дітки всі.
Я від всіх однокласників, він з нами вчився в 11 школі до 8 В класу. Дуже такий був спокійний, в нього дуже голубі-голубі глаза. От я 2 дня обзванюю всіх наших. Дуже багато взнала, що моїх однокласників на передовій. Даже не знала. Я їм дзвоню, вони кажуть, та ти що? А каже, ти знаєш, де я? Донецька область, Бахмут. І благодаря таким нашим хлопцям, що вони пішли самі, живі наші внуки, діти.
Також сьогодні у Свято-Георгіївському храмі попрощалися із солдатом Олексієм Андрієвим. Він загинув 2 січня. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому. З вечора на вулицях міста працює понад 30 одиниць снігоочисної техніки. Проїжджі частини та тротуари посипають сіллю та піщано-сольовою сумішшю, повідомили в департаменті інфраструктури.
Частина техніки – це техніка комунального підприємства «БРЕД», яке безпосередньо утримує всі основні дороги міські. Вони працювали всю ніч.
О 8 годині перезмінилися і знову виїхали на роботу. Власне, вся техніка, яка є, займається або очищенням, або посипанням доріг. Власне, основні дороги розчищені. В міру того, як падає знову сніг, їх знову розчищають. Бачимо морозну погоду. Це означає, що сілі піщано-соляна суміш буде працювати значно гірше, значно гірше буде топити сніг і лід. Тому, власне, в сьогоднішній день максимально буде приділятися увага саме цим роботам по розчистці. Завтра вже може бути і мінус 17. При такій погоді розчищати сніг буде доволі таки важко. Падіння нового снігу з завтрашнього дня нібито нам синоптики не обіцяють, ну але морозна погода також доволі таки буде складною, ну але ми готові, працюємо.
Морози до мінус 20, снігопади та крижані дощі прогнозують на Хмельниччині упродовж цього тижня. Тож усі екстрені та комунальні служби області переведені на посилений режим роботи. В обласній військовій адміністрації повідомили, на випадок надзвичайних ситуацій через погіршення погодних умов в області відкрили 467 пунктів незламності. Всі вони забезпечені автономними джерелами електроенергії, тепла, палива, запасом питної води, продуктами харчування, доступом до інтернету та предметами першої необхідності. Адреси, за якими розгорнуті такі пункти, можна знайти на сайті незламність.gov.ua. Свято Водохреща відзначили віряни 6 січня. За традицією, цього дня на світанку освятили воду у Південному Бузі. Для охочих зануритися у Хмельницькому облаштували дві локації по обидва береги річки. За безпекою під час купань стежили рятувальники та медики. Олександра Семенюк продовжить.
Розкажіть емоції, водичка, як?
Просто супер. Не передаваємо емоції. Емоційно це взагалі супер. Ну, допомагає здоров'ю також, я так думаю.
Аби підготуватись до занурення у воду на свято Водохреща, хмельничанин Євген раніше загартовувався 3 рази на тиждень. Наступним у воду пірнає пан Олександр.
Чудово, взбодрило. Говорити, звичайно, трішечки важко, але, в принципі, настрій чудовий. Вже стає тепліше.
Більше 11 років поспіль на свято Водохреща до Південного Бугу приходить і хмельничанка Наталія. Цьогоріч прийшла з подругою.
Віримо, що в цей день нам буде на цілий рік здоров'я.
Да. І що в цей день навіть хворі, і нічого з ними, ну, якби не стається, якщо з вірою йти.
За традицією, сьогодні на світанку 6 січня освятили воду у Південному Бузі. Усі присутні помолились за здоров'я українців.
Починаючи з вересня місяця, Христова Церква, власне, Православна Церква України, як і Українська греко-католицька церква, перейшли на новоюліанський календар. Це означає, що всі свята вони зсунулися на 2 тижні раніше, як ми кажемо у народі. І, власне, 6 січня припадає День Богоявлення Господня, водохреща, хрещення Господнє. І ми маємо дуже гарну традицію, власне, у цей день освячувати воду. Вода, яка має складову фізичну для людини, людина без води жити не може, і так само в неї закладається духовна складова, і, власне, ця вода, вона не псується протягом багатьох років. Вода, яка освячена в день Богоявлення Господня.
Вода, яка освячена в цей день, вважається особливою, каже Даниїл Тарнавський.
Це не означає, що вода є безгрішна, це означає, що вода, вона є благословена і в особливий спосіб принесена. Тобто це є вибрана вода, це є особлива вода, яка нам посилається для зцілення від душевних і тілесних недугів.
Від учорашнього вечора за безпекою під час купань стежать рятувальники та лікарі. Останні слідкують, аби людина добре почувалась та не була у стані алкогольного сп'яніння.
Вчора люди почали приходити всі на початку 8 години вечора і приходили аж пів 12 ночі. Для того, щоб людина пішла в воду, треба знати, щоб у неї не було хронічних хвороб, щоб вона займалася спортом, щоб не лізла в воду п'яними. За всі роки нашої служби, слава Богу, ні разу не було ні одного такого поганого случаю. Коли треба було нашої допомоги, не потрібно було. Всіх все пройшло нормально.
Віталій Атаманчук каже, після занурення необхідно витерти тіло, переодягнутись та зігрітись. Для цього на набережній встановили намет. Для охочих зануритись цьогоріч у Хмельницькому облаштували дві локації по обидва береги Південного Бугу. Олександра Семенюк, Олександр Клопотюк. Новини міста.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!